Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про в'язання шкарпеток гачком. Перше, з чого почну, це з вибору пряжі. Я обирала пряжу для шкарпеток, але це не обов'язково має бути так. Ви можете обрати будь-яку іншу, наприклад, більш товсту, оскільки зазвичай пряжа для шкарпеток вона 420-400 метрів десь на 100 грамів, тобто вона досить тоненька, і шкарпетки виходять такими тоненькими. Якщо ви хочете більш теплі, більш об'ємні, більш товсті, або, наприклад, просто швидше їх зв'язати, то можна обрати будь-яку іншу пряжу, це не обов'язково має бути прям спеціальна пряжа для шкарпеток. Але якщо ви все-таки хочете обрати її, то я в'язала з Alize Superwash, або зараз з'явилася в них нова, можливо, в тому році, не знаю наскільки нова, але я її раніше не бачила. Це Alize Superwash Artisan, і вона більш м'якенька, оскільки в неї, як заявляє виробник, в складі мериносова вовна, і вона більш м'якенька. Для початку, коли в'яжеш, не бачиш майже ніякої різниці, але коли після прання, то шкарпетки стають більш м'якенькими. Тому, якщо ви будете обирати, то рекомендую спробувати. Хочу окремо звернути вашу увагу на сам візерунок і на в'язання зразка. Сам візерунок – це звичайні стовпчики в розкол, але в них є невелика особливість для того, щоб зв'язати його і він виглядав рівно, нікуди не косив, не входив в сторону, а був рівним і більш еластичним, а не таким цупким, бо зазвичай таке в'язання виходить досить цупким. Це говорить про те, що це неправильно підібраний гачок. У кожної людини своя щільність в'язання і потрібно обов'язково зв'язати зразок для того, щоб зрозуміти, як саме в'язати цей візерунок. Він в'яжеться лише по колу. І в цьому є там свої особливості для того, щоб зв'язати, як я вже говорила, рівний сам візерунок, для того, щоб навчитися в'язати рівно цей візерунок. Тому не потрібно орієнтуватися лише на мої розміри, не потрібно орієнтуватися на мій розмір гачка і на параметри моєї шкарпетки. У вас може це бути зовсім інша кількість петель і зовсім інша кількість рядів, оскільки в кожної людини своя щільність в'язання. В самому відео я вам розказую, як я в'язала, і ви за допомогою цього зможете зв'язати на будь-який інший розмір, не орієнтуючись на мій розмір.
Для того, щоб ви навчилися в'язати на різні розміри з будь-якої іншої пряжі. А також ще мені подобається цей візерунок тим, що тут можна додати різні елементи, можна додати жакард і буде виглядати, наприклад, якісь квіточки, сердечки та будь-що, що вам захочеться, можна додати різноманітні орнаменти.
Шкарпетки в'яжуться від резинки до миска, і для цього мені знадобилося гачок 3 мм та гачок 2,5 мм. Починаємо в'язання з резинки, беру гачок 3 мм і набираю 10 повітряних петель. Це буде висота моєї резинки, оскільки резинка в'яжеться поперечним в'язанням. 10 петель плюс одна петля підйому. Далі розвертаю і за задню напівпетлю пров'язую з'єднувальні стовпчики. В кінці ряда потрібно обов'язково зробити повітряну петлю підйому і розвертаю моє в'язання. Ось мій перший ряд пров'язаний. Тепер у мене є ось така косичка, і з цієї косички мені потрібна лише дальня напівпетля. Я протягую за неї крючок, тобто вставляю всередину і за цю напівпетлю пров'язую знову з'єднувальні стовпчики. І так буде ув'язувати всю повністю резинку з'єднувальними стовпчиками, поворотними рядами за дальню напівпетлю.
Має вийти ось така еластична резинка, розмір якої залежить від об'єму вашої ноги. Це мій перший пров'язаний ряд, далі мені потрібно це все з'єднати в коло. Я під перший ряд вставляю гачок і протягую останню пров'язану петлю. Для того, щоб закріпити, пров'язую повітряну петлю і далі це все буду з'єднувати, тобто зшивати один край з іншим. Там, де мій був перший пров'язаний ряд, я протягую за дві косички, тобто за дві сторони, а з протилежного боку лише за одну сторону. І з'єдную з'єднувальними стовпчиками. З тієї сторони за дві сторони, за дві косички, з протилежної за одну. І далі з'єднувальними стовпчиками, тобто зшиваю його в петля в петлю за допомогою гачка.
За допомогою такого з'єднування на лицевій стороні шва майже не видно. Далі мені потрібно порахувати, скільки було в мене цих косичок, для того, щоб зрозуміти, скільки мені рядів пров'язати для наступної шкарпетки. І тепер я починаю в'язати основну частину. У мене є ось така косичка. Я вставляю всередину і пров'язую звичайний стовпчик без накиду. Таких стовпчиків мені потрібно пров'язати 36. Якщо у вас не сходиться кількість стовпчиків, які вам необхідно пров'язати з кількістю косичок на резинці, то це нічого страшного, ви пров'язуєте додаткові поміж самими косичками на резинці. І таким чином ви додаєте необхідну вам кількість. Для того, щоб зрозуміти, скільки же вам потрібно зв'язати петель, це залежить від вашого об'єму ноги. Для цього потрібно зробити невеличкі розрахунки відповідно до вашого зразку.
Для того, щоб зробити розрахунки, потрібно спочатку поміряти вашу ногу. Я показую на шкарпетки. В мене це 23,5 см після росту пальців. Далі міряєте ваш зразок, я показую для прикладу на шкарпетки. Міряєте ваш зразок і рахуєте, скільки у вас в, наприклад, там 5-10 см, скільки у вас там петель. І цю кількість ділите одне на інше. І виходить скільки в одному сантиметрі петель. Наприклад, в мене в одному сантиметрі 1,5 петель. Тобто я загальну кількість об'єм ноги множу на кількість петель в одному сантиметрі, тобто 23,5 множу на 1,5, і в мене виходить 36 петель. Це той об'єм, який мені потрібно, щоб був для того, щоб пролізла моя нога.
По закінченню першого ряду я не роблю ніяких з'єднувальних стовпчиків, а в мене буде в'язання йти по спіралі. Я пров'язую одразу всередину, тобто стовпчики в розкол, і пров'язую так по спіралі необхідну кількість мені рядів. У мене це десь 10 рядів, тобто висоту моєї шкарпетки до початку вив'язування п'ятки. Звертаю вашу увагу на те, як в'язати сам візерунок. Ми вставляємо гачок всередину косички, тобто всередину стовпчика, а витягуємо його з протилежної сторони, не посередині, а трішки збоку, якби поміж петлями під задньою напівпетлею. Ось у нас іде одна ніжка, друга ніжка, і збоку ми трішечки його витягуємо під задньою напівпетлею. Це обов'язково для того, щоб ваш візерунок виглядав рівним і нікуди не косив в сторону, а була така імітація лицьової гладі. Висота моєї шкарпетки сягає 10 рядів, у вас це може бути зовсім інше, якщо ви, наприклад, хочете високі шкарпетки або, наприклад, більш низькі, то можна зв'язати, звичайно, менше. Це все індивідуально. Далі я орієнтуюся на свій перший початок ряду, тобто там, де в мене був з'єднувальний ряд між резинкою, і розділяю його пополам. Тепер мені потрібно пров'язати 18 петель, це моя половина. Якщо у вас не виходить рівна кількість, то нічого страшного, ви можете, наприклад, на п'ятку взяти там на 2, на одну петлю менше, а наперед залишити більше. Зараз ми вив'язуємо п'ятку. Пров'язавши 18 петель, тепер я беру гачок на пів розміру менше і буду вив'язувати стінку п'ятки поворотними рядами. На пів розміру менше нам потрібно для того, щоб була вона більш щільнішою. Я не роблю повітряну петлю підйому, а одразу починаю в'язати. Підхоплюю на півпетлю задню і витягую гачок поміж стовпчиками. Тобто, дивіться, тут обов'язково зверніть увагу на те, як вив'язується ця стінка п'ятки поворотними рядами. Я підхоплюю, ось намагаюся підхопити на півпетлю, а гачок уже вставляю далі поміж стовпчиками, не в розкол, а між стовпчиками без накиду.
Зверніть на це увагу, що оскільки саме таке в'язання забезпечить нам вигляд лицевої гладі, але вже поворотними рядами. І також зверніть увагу на те, що це візерунок більш щільніший, якраз те, що нам підходить для вив'язування п'ятки, да, оскільки п'ятка – це таке найбільш вразливе місце в шкарпетках. Звертаю вашу увагу ще раз на цей візерунок. Я вставляю гачок, підхоплюю задню напівпетлю, а гачок вставляю вже між стовпчиками. Не всередину, не в розкол, а між стовпчиками. Знову повертаю в'язання, не роблю повітряну петлю. Тут важливо також звернути увагу, що не потрібно робити повітряну петлю підйому. А перший стовпчик пров'язую так же само. Пров'язую, підхоплюю задню напівпетлю і вставляю гачок поміж стовпчиками, не всередину. І як ви вже можете бачити, тут виходить, що це в нас іде продовження лицевої гладі і продовження самого візерунку. На дорослу людину стінка п'ятки має бути десь 6-6,5 см. У мене це 12 рядів, і далі вже починаємо вив'язувати чашку п'ятки. Для того, щоб вив'язати чашку п'ятки, мені потрібно робити убавки в кожному ряді з однієї і з іншої сторони. Тобто я пров'язую два стовпчики без накиду з однією вершиною. Зверніть увагу на те, що при вив'язуванні з чашки п'ятки ми також в'яжемо поворотними рядами і зберігаємо цей візерунок, який ви взяли до цього. Далі вже перейдемо на кругове в'язання. І так, я пров'язую з однієї сторони убавку, потім в кінці ряда також роблю убавку, тобто не дов'язую дві петлі і пров'язую їх з однією загальною вершиною. Один стовпчик не пров'язую до кінця, інший, знову не пров'язую до кінця, а роблю загальну вершину. Повертаю, знову не роблю повітряну петлю підйому і роблю те ж саме. Роблю убавку, в кінці ряда знову буде убавка. Такі убавки я роблю до тих пір, поки в мене не залишиться рівно третя частина. Тобто загальну кількість у мене 18 петель, я ділю на 3, у мене залишається 6 петель. От убавки роблю до тих пір, поки в мене не залишиться 6 петель на гачку.
Має вийти ось така конструкція. Це вив'язана стінка п'ятки і чашка п'ятки. На гачку в мене залишилось 6 петель. Я знову повертаю свій гачок 3 мм, оскільки я вже переходжу на в'язання по колу. Тобто по спіралі тут ніяких швів немає, окрім як шва на резинці. Для початку, для того, щоб вийти на в'язання по колу, потрібно пров'язати бокові стінки, тобто якби підняти петлі. І тому я, намагаючись в кожний ряд, в кожний пров'язаний ряд, пров'язувати по одному стовпчику без накиду. Тобто йду ось так по колу, підхоплюючи край стовпчика, край петлі, для того, щоб пров'язати стовпчик без накиду. Намагайтеся це робити так, якби наче ви вставляєте в косичку, для того, щоб у вас було таке суцільне в'язання і ваших оцих з'єднувальних і країв ніяких майже не було видно. Переходжу на те в'язання, де було рівні сторони, і тут уже трішки простіше, оскільки видно кожний ряд і зрозуміло, куди вставляти гачок. На цьому етапі обов'язково рахуйте, скільки у вас вийшло стовпчиків, для того, щоб з протилежної сторони вийшла точно така ж кількість. Тепер переходжу на в'язання верхньої частини, тобто тут знову просто переходжу на наступну сторону, як бачите, ось пров'язала одну сторону і тепер переходжу наверх, тобто на передню частину. Пров'язую знову 18 стовпчиків, які в мене залишилися. Ось, як бачите, пров'язала стінку, тепер пров'язую верхню частину і потім знову переходжу на наступну стінку. І пам'ятаєте, я вам говорила, що потрібно запам'ятати, скільки у вас було на протилежній стороні стовпчиків, для того, щоб з цієї сторони вийшла точно така ж кількість. Перший ряд по колу пров'язаний, і тепер продовжую далі своє в'язання уже по спіралі. Але, як ви можете зрозуміти, тут виходить значно більша кількість петель, ніж мені необхідно. Мені потрібно, щоб було 36 петель. Це для того, щоб моя шкарпетка гарно сиділа на нозі. Але тут виходить значно більша кількість, тому потрібно робити убавки, тим самим формуючи клин підйому. Клин підйому формується в тому місці, де йде перехід від стінки до передньої частини. Тут я не дов'язую останню петлю, ось, бачите, я її не пров'язую і пров'язую уже разом із першою петлею верхньої частини.
Тобто я буду робити убавки з однієї і з іншої сторони саме в тому місці, де в мене йде перехід від бокової стінки до верхньої частини. Перша убавка зроблена, пров'язую до наступної сторони і тут роблю те ж саме. Ось остання моя петля від верхньої частини і перша петля бокової частини. І тут хочу звернути вашу увагу, що потрібно робити убавки таким чином, щоб верхня частина лишилася незмінною, а самі петлі прибиралися саме з бокових стінок. В мене є верхня частина, яка має залишитись незмінною, і є бокова частина, де потрібно прибрати петлі. За одну петлю до убавки я її не пров'язую, а буду пров'язувати із загальною вершиною. І вставляю гачок саме всередину, в розкол, для того, щоб у вас вийшла така гарна косичка із убавок. І хочу звернути вашу увагу, що коли робите убавку, ось цю петлю сильно не намагайтеся затягнути, тому що буде тоді негарно виглядати і буде видно ось ці всі розшатані петлі. На наступній стороні роблю те ж саме. Я пров'язую в розкол і прибираю одну петлю з бокової стінки, тобто роблю убавку. І так, в мене ось одна петля, я її пров'язую і доходжу до місця саме убавок. Я її пров'язую, вставляю всередину, як бачите, виходить така гарна косичка, вставляю всередину, далі підхоплюю петлю уже з бокової стінки і пров'язую їх разом. Коли ви будете в'язати, ви зрозумієте, ви побачите саме туди, куди потрібно вставити гачок, для того, щоб у вас вийшла ось така гарна косичка на оцьому клині підйому. Все це легко формується, але досить гарно виглядає і виходить ось така непогана косичка. Убавки робите до тих пір, поки у вас не вийде необхідна вам кількість петель. І зверніть увагу на те, щоб у вас була одинакова кількість убавок з однієї і з іншої сторони. І так, в мене на гачку залишається 36 петель, і мені потрібно вив'язувати основну частину, тобто стопу. Це вже робиться досить просто, оскільки не потрібно робити ніяких ні прибавок, ні убавок, а просто в'яжете його по спіралі собі до тих пір, поки не сформуєте необхідну вам довжину. В'язати потрібно доти, доки у вас не буде закритий мізинчик. Ось, вив'язала вся довжина стопи, і тепер будемо переходити до закриття. Я знаходжу початок ряда, тобто знову орієнтуюся на шов на моїй резинці.
І розділяю моє в'язання на дві частини, тобто знову розділяємо на дві частини.
Можете ці місця відмітити маркером для того, щоб розуміти, де ваш орієнтир. Тепер я пров'язую від однієї сторони до іншої, але не дов'язуючи одну петлю, оскільки ця петля мені знадобиться для того, щоб робити убавку. Тут убавки будуть робитись трошки по-іншому, оскільки я буду пров'язувати одразу три стовпчика. Тобто один стовпчик, знову там, де мав бути мій орієнтир, і стовпчик після, тобто три стовпчики. Зараз в мене на гачку 4 петлі, і я їх пров'язую разом. Пров'язую до наступної сторони, тобто де місце, де мав би бути наступний маркер, і знову роблю те ж саме. Пров'язую три стовпчики разом із загальною вершиною. Тобто це звичайні убавки з однієї і з іншої сторони, але вони мають бути в одинакових місцях. І так, у мене є петля перед убавкою, ось моя убавка, ось петля. Я її підхоплюю, але не пров'язую. Знову вставляю гачок саме в те місце, де в мене скупчення петель, тобто в убавку, але саме в другу петлю, і петля уже після убавки. Знову пров'язую три стовпчики разом. І чому потрібно вставляти саме в другу петлю? Для того, щоб сформувати таку гарну косичку. Ось петля перед убавкою, вставляю саме ось одна і ось друга в другу петлю, і петля після убавки, стовпчик, вірніше, після убавки, і пров'язую їх разом із загальною вершиною. Чому я наголошую, що потрібно вставляти саме в другу петлю? Ось для того, щоб формувалася при закритті ось така гарна косичка. Тобто це така гарна деталь, яка буде доповнювати вашу шкарпетку. В'яжу до тих пір, поки в мене на гачку не залишиться 4 петлі, тобто убавка, петля, убавка і ще одна петля. Залишилось 4 петлі, і хочу звернути вашу увагу, що зараз воно виходить так, що досить гострі кути, але вони трішки згладяться при пранні і на нозі, як ви бачите, виглядає досить непогано. Обрізаю нитку, вивертаю на внутрішню сторону і потрібно заховати кінчик і прибрати ось цю дирочку, яка формується за допомогою того, що залишилось 4 непров'язані петлі. Дивіться, я просто за допомогою гачка підхоплюю верхівки цих стовпчиків і за допомогою гачком, ниткою це все заховую. Тут нічого такого прям складного немає.
Шкарпетка готова. Залишається зв'язати іще одну таку ж саму, тому хочу звернути вашу увагу на те, що потрібно обов'язково записувати чи запам'ятовувати, але краще все-таки записати ту кількість рядів і ту кількість петель, яку ви використовували. Далі їх потрібно попрати, висушити і носити з задоволенням.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео.